Добрий ранок, мої любі. Ми цього тижня дуже багато говорили про різні професії. І я думаю, що ви вже дуже багато про них знаєте. А чи запитували ви у ваших батьків, ким працюють вони? Що вони роблять на своїй роботі? Які у них обов'язки? Дуже цікавим є запитання, чия ж професія найголовніша і найважливіша? Перегляньте, будь ласка, відео оповідання, а потім ми з вами це все обговоримо.
Послухай оповідання, яке називається «Яка ж професія найкраща?» Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший – учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить? Найважливіші льотчики. Хто розхвалює листонож? З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять.
Отож, оповідання скінчилося. Хто запам'ятав, які професії згадувалися в оповіданні? Як діти запевняли інших, що саме та професія, яку вони назвали, вони вважають найголовнішою? Чому найголовнішою діти вважали професію лікаря, вчителя, пожежного?
Скільки професій взагалі згадали діти в оповіданні? Які професії знаєте ви, але про ці професії зовсім не говорилося в оповіданні? Як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Який висновок в оповіданні було зроблено? Усяка робота важлива і потрібна, аби тільки вона була до душі. Якщо у будь-яку роботу вкладати часточку своєї душі, можна покращити світ. І ще одне дуже важливе запитання було піднято в оповіданні про повагу до людей інших професій. Поважайте роботу інших людей, адже ви теж хочете, щоб вашу роботу поважали. Зробімо цей світ кращим разом. До побачення, до наступних зустрічей.